Містер Сонібой сидить вночі, контролер в руках, як скрипка в душі. Плейстейшн виблискує, мов корона. Шлях до пригод тепер прокладено. Гонки шалені, рев моторів чути. Містер Сонібой летить на злітну смугу. Його серце палає, він обирає шлях на машинах, мотоциклах із вітром у такт.
Такс, ну що, я готовий. Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму ігровому каналі. Запрошую до онлайна, залітайте до мене в чат, пишіть в чат, я читаю та відповідаю, спілкуємось, слухаємо музику, дивимось, як я потихеньку вкатуюся на кермі. І також дивимося нові траси, нових суперників, прикольні тачки. Група 3 та група 4 – це гонка Б на 15 хвилин, а також гонка С на 25 хвилин з трасою Дайтона. Коротше, прикольно. Залітайте до мене на стрімок, залітайте, не втикайте. <laughs> Якось так, якось так, якось так, погнали. Завалюємо в режим спорт. Пах. Йошкін кот. Де на нулі, і там, і там треба чекати 17 хвилин. Але за цих 17 хвилин можна, в принципі, почати ставити якусь кваліфікацію. А на чому попробувати рубануть? На чом, на чом, на чом? От мені, в принципі, нравится. Ёшкин кот, що ж це там мені нравится? І Porsche нравится, і нравится Viper. Viper. Вона така цікава тачка. Вчора багато хто на її катосив на цьому Вайпері. То давайте ми ще й сьогодні продовжимо на цій тачці. Посунемось, посунемось. Так, хочу подивитися, як це мені тут позручніше вмоститься. Ох, ці стільці, ох, ці стільці. Задовбали вже, якщо чесно.
Нічого собі. Полетів. Стопс, що там на вебці? На веб-камері, що все добре? Це ж хотів трохи вскочити там в одне таке цікаве налаштування, блін, по стрімочку, та й забувся. Опа. Не вкат, не вкат. Зараз треба звикати до цієї всієї, блін, шняги. Хоч якийсь кружок прокатосить, подивитися повністю трасу. Згадать її, так сказати. А чого це я сюди не можу попасти? Ну ёшкин кот. Надо было больше угла давать. Ё-моё, надо было больше угла давать. Всім добрий ранок, хто на каналі. Вітаю, вітаю, вітаю. Будь ласочка, не забувайте за лайкоси. Я вам буду дуже-придуже вдячний. Коротше, треба, блін, раніше тормозить, бо буде мені гаплик.
Ну, наверное, надо хотя бы проїхати усю трасу, потому я думаю, що зараз буде, поки я не вкатаний, зараз буду я тупо на всіх поворотах так нехорошо заїжджати. Це ж ми вчора на фул газу сюди залітали. Да, так і є, і сьогодні получилось. Пошла, пошла, пошла жара! Як мені хоч секунду снять? Це мені настолько надо вкататися, я так понимаю. Що просто капець, а я не можу вкататися. Хорошо, що на виході вже четверта була. Оце, конечно, прикольно, да, мені це дуже понравилось. На п'ятій слабо крутиться тачка, ми розганяємо до отсечки і все, я бачу, що циферки то уже так быстро не біжать. Ё-моё, що це за час такий? Нічого собі, 54. Не, не знаю даже, що я не можу. Вчора ж нормально носився, бляха-муха. Чого я не можу кваліфікацію поставити? Попробую тупо без ПБС полетіть, не знаю, конечно. Не знаю, геть вообще у 54 присунувся, це охренеть як можна. Так, що там по веб-камері, все чітко видно, чи щось не так? Якось дивлюсь, щось не хватає, чи світа не хватає. Так, всім добрий-добрий ранок. Привіт, привіт, привіт. Погнали.
Що сталося, не понимаю. Не понимаю я, що сталося зі мною, чому ми так їдемо нехорошо. А ну-ну. Не можу темп, бляха-муха, поймати. Всім доброго ранку. Не можу зловити темп.